Будемо починати третю карту. Третя карта Рондо. Перші дві карти були дуже цікаві, тому що в першій карті команда Black виграла. Вони були як виїзний госпіталь, їздили, всіх закривали. Це було дуже сильно, дуже сподобалось. В другій карті їм дали від, відпір команда А Т Б, яка в фіналі дуже красиво зіграла, заслали свого засланого козачка Клайнера, який зробив дуже багато спейсу для команди, і ця перемога була вже видна перед самим закінченням цієї карти. Як в доті, коли ти знаєш, коли фонтан вже впаде. Тому будемо дивитися за третьою картою. Перші дві карти були дуже класні, дуже цікаві. Я думаю, і третя карта буде наскільки ж цікава, як і перші дві, тому що є дуже класні команди, є фаворити, я навіть не знаю, на кого ставити. Ну, зараз виділяється дві команди, це Black і А Т Б. От А Т Б пригнули з, з командою Hellnuts. Я думаю, вони вже знають, що робити, да? Вони беруть, беруть пістолети і йдуть пушити. Так, в цій карті в мене не працює нормально ця клацалка, але будемо намагатися. Наскільки я розумію, перший fight буде тут, тому що... А, ще корси можуть... Вже пішло, вже пішло. Вже піш... пішли перші ноки. Тут вже корси. Один нокнутий. З командою Імба, да? Воюють. Імба просто так не здається. Гріє хаєшечку. Кидає. Добре чи не добре? Ні, не добрав. Під сіт. Має знати. Ой-ой-ой, несподіванка! Ніхто не знав про цього гравця. Ніхто не знав. Не все так просто. Не все так просто. Здавалося б, зараз корси розберуть клан Імба під назвою Халі. Але Халі уже їх четверо. Закри... Ой-ой-ой. Закрили дуже крепко. Так, нам потрібно сюди. Нам потрібно сюди. Срочно. Срочно. Саня фотограф прокидає хаєшечку.
Спаркс не забирає. Один нокнутий вже. Не все так просто, хлопчики. Девіл Край. Спаркс нокнутий. В цій команді також двоє нокнутих. Але Саня фотограф добирає. Кузя нокнутий. Валера Беренгар, наш гелікоптер, наша зірочка. Побачив одного. Чує Авара. Погана ідея. Поганюча ідея. Але це мені так закрито. Саня фотограф. Ну, це мені так легко судити, що погана ідея. Йому там то тяжко. Насправді. Тому команда Hell Nuts закрита. Закрита. Влад, як завжди, з командою. Ось тут. Команда поряд, все нормально. Влад грається. Так. Другий. Дора відбивається. Дрончик нокає Best Prime. Лего Hulk Team. Команда топ. Клан топ, уже їх троє. Навіть не знаю, хто кого тут. Дора сильно, сильно поплила, їх двоє залишились. Ні, троє. Але має добирати. Хоча клан топ також дуже крепкий. Тут від дрончика, пуш іде. Знає, де гравці. Скільки я розумію, він... А, їх двоє залишились. Один геть, геть десь вийшов. Непонятно, навіщо турнір тільки починається. Так, Данон забирає. Взагалі один, один залишився.
Я думаю, вони його закриють. Вони його закриють. Питання тільки часу. Потрібно знайти його. Потрібно підняти чіп і знайти. О, це погана ідея. Він їм допомагає. Він сам іде. Він їх чує. Він хоче вже вийти з цієї катки, я так розумію. Ну, така собі ідея. Дрончик забирає. Команда Legal Hacks знищена. Це був клан топ. Тут команда Fear воює з командою Ukraine. Команда ще серйозно. Також цю саму Україну команду добирає з двох боків. О, отут буде цікаво. Тут буде цікаво, тому що тут вже... <laughs> Та як так? Вони приїхали прямо до Дори. Команда Black, виїзний госпіталь. Знають, де Дора. Приїхали до них. Оточують з усіх боків. Я не, не буду нічого загадувати. Але тут буде гаряче. Це погана позиція. Дізорікс. Саня фотограф. Дізорікс. Тут Спаркс. А де наш главний? Аваріно. Дає всім піздіну. Здалеку. Дізорікс пушить. Одного нокнули вже.
Тут без коментарів. Авар добиває дрончика. <laughs> У них просто давні рахунки, і він вирішив його в соло, ну як в соло, особисто винести з карти. Тому що виїзний госпіталь працює капітально. Але Папеджан не дається просто так. Він нокає Дізорікса. Тут двоє, мало хп, має чотири кіла. Папеджан ви, вийшов звідси, це дуже погана ідея. Папеджанчик. Хто, хто закриє Саню? Саня фотограф. Команда Дора. Все. Ця дуель була виграна командою Black. Без шансів. Просто приїхали на мужика. Виїзний госпіталь сьогодні працює. Працює. Тут якесь переслідування має бути, ні? Тут Україна. Бачить автомобіль, стріляє. Тут якісь перегони. Це кваліфікація до Формули один. Можуть і докататися так. Та куди вони їдуть, я не розумію. Ви подивіться за цим. Вусік не зміг подолати ворога. Ділей! Це наша, наша зірочка. Він любить панцерфалос. Він любить ним робити та-да-да. То може зробить щось? Хтось четвертий вийшов. Що тут відбувається? Тут боляче. Тут команді Халі дуже боляче.
Команда Кента закриває одного із команди Халів. Прошивають дим. Так, що тут відбувається? Ага, тут бомбардування. О! Виїзний госпіталь. Добрий вечір. Добрий вечір, хлопці. Вам, можливо, ліки потрібні. Піздюліна смачна. Може, можемо прописати? Фір. Ой. Я думаю, це не варто було робити, виходити сюди. Гранатка полетіла. Авар закриває одного. Саня фотограф нокнутий. Спаркс прикриває. Главний демедж ділер Дізорікс. Авар добиває. Контролить всю ситуацію. Саня фотограф нокнутий. Спаркс закриває команду Фір. Ну, виїзний госпіталь відработав чисто. Тепер треба тільки прибрати за собою. Треба тільки зробити невеличке прибирання. А прибиранням любить займатися клінінгова компанія. Ось вона. Вона зараз дуже розкрутилася, їздить на Астон Мартіні. Мають, мабуть, гарно прибирають. Вони, мабуть, зараз їдуть на прибирання. Хлопці, хлопці, ми просто прибираємо. Ми просто прибираємо.
Так, клінінгова компанія. Вже займається прибиранням. Зак- Закривають Фамаху. Одного із клана Black закрили. Просто чистять все підряд. Під'їхали. Ну тут, тут к- команда Black розвалилася, наскільки я бачу. А клінінгова компанія тут зараз зробить чисто. Ізорікса забрала зона. Просто команда що серйозно? Добрали. Почистили все чистенько. А ні, подождіть. Да, да, все чисто. Всі живі. Тут Саня фотограф. Хоче відквитати. Одного. Одного. АТБшника ложить. Ні, ну Саня це легенда. Легенда, але одному тяжко проти двох. А він положив скільки? Трьох. Ні, двох. Двох положив і два в них залишилось. Зараз вони двох піднімуть. Ні, один мертвий. Він, можливо, його навіть і забрав. Та, тут, тут команда Кента.
Так, тут імба двоє залишилось. На них іде пуш від команди Кента. Я думаю, одного заберуть точно. Вже пішов пресинг. Має гарну позицію. Також тяжко буде. Вже з усіх сторін їх контролять. Мають інформацію. Не вдалося добрати. Один залишається. Дуже боляче. Потрібно пушити його. Не вдалося. Не вдалося. Дуже тяжко проти цілої команди вдвох боротися. Команда Кента зараз підніметь останнього і буде продовжувати свою, свій шлях. Залиши... Залишилося три команди, да? Тобі ж залишилася команда Кента три чоловіки, команда ТБ три, ні, Кента чотири, чотири. Команда АТБ три і команда Україна. Троє. Мікс. О, Україна вже знає. Україна знає, де команда Кент. Але від України залишилось один таврончик. Дуже сильна команда Кента. В цій грі вони не залишають ні єдиних шансів суперникам. Вони пост... постійні учасники наших турнірів і постійно вони показують високі результати. Так, тут команда АТБ. Команда АТБ пушить Кента. Дві команди залишились. Хто кого?
Діма Топольок нокнутий, ось зараз піднімуть, їх четверо. Ронін лікується. Лідер Кентуха Діма. Контролить ситуацію. Знає, де клінінгова компанія. Трошки сикотно, але ці воїни нічого не бояться. Граната прямо в ноги. Треба більше, більше розкутості, треба їх вбивати. Кентуха, давай. Панцерфало заряджений. Топольок це, це зірочка любого турніру. Скільки раз він показував красиво? Безліч. Треба одного нокати, і команда має йти в бій. Не попав. Хорош! Їх, їх двоє, хлопці, двоє на чотири. Двоє на три, Тополька нокнули. Кентуха. Ронін. Їх залишилось двоє. Тут один чи два? Двоє. Два на два. Два на два. Троє. Їх вже троє. Клінінгова компанія перемагає в цій грі. Команда А Т Б. тринадцять вбивств, да? Ні, це у команди Black тринадцять вбивств, наскільки я розумію. десять вбивств. Це в команди Black тринадцять вбивств. Перше місце. Перше місце, вітаю. Було дуже напружено.